Харків знову у вогні. Шахед потрапив у багатоповерхівку. Також цієї ночі вибухи лунали у Дніпрі, Запорізькій і Київській області. Усе про нічну атаку розкаже Р Б К Україна. Третю ніч підряд Харків під ворожим обстрілом. Цього разу росіяни прицільно били по житловому району. Один із шахедів влучив прямо у двоповерховий будинок, обвалився цілий під'їзд. Під завалами опинилось дві сім'ї – мама, тато і їхня десятирічна донька, а також мама-пенсіонерка і її п'ятдесятирічний син. Наразі тіла чотирьох загиблих уже дістали з-під завалів.
З десятої години вечора росіяни нанесли близько шести ударів по Новобаварському району. Всі влучання по е, висотній житловій щільній цивільній забудові. Внаслідок влучань пошкоджено близько тридцяти двох, чотирьох, п'ятиповерхових житлових будинків. На місці одного з влучань е, Б П Л А влучило е, прямо в двоповерховий житловий будинок. Тут знищено цілий пі- під'їзд, половина будинку було зруйновано. Е, Під завалами е, зараз дві квартири. Е, В них мешкало п'ятеро осіб.
Також наразі у Харкові відомо про тридцять п'ять постраждалих. У Де Ес Ен Ес кажуть, внаслідок влучань у житлову забудову та адмінбудівлю виникли чотири осередки пожеж, які охопили понад шістсот квадратних метрів. Розбір завалів триває. Також цієї ночі лунали вибухи у Дніпрі. Постраждало троє людей. шістдесятишестирічну жінку госпіталізували, двом чоловікам надали допомогу на місці, повідомив голова О В А Сергій Лисак. Також понівечені інфраструктурний об'єкт, дві адмінбудівлі, приватний та гостьові будинки, господарська споруда, авто, газогін та лінія електропередач. Пожежі рятувальники приборкали. А це вже Запорізький район. Один із дронів окупантів влетів у магазин. Виникла пожежа площею сто квадратних метрів, а вибухова хвиля пошкодила сусідні будинки та транспорт. Наразі пожежу ліквідовано. Постраждало двоє людей.
Голосно цієї ночі було і на Київщині. Під ударом опинився Броварський район. Постраждало двоє чоловіків. Одного із них госпіталізували, іншому надали допомогу на місці. Горіла адміністративна будівля, автосалон, С Т О та парковка з автомобілями. Через падіння уламків знищено два автомобілі. Пошкоджено вісім вантажівок, одинадцять легковиків та автобус. Протягом останніх двох тижнів росіяни атакують українські міста за своєю новою тактикою рій шахедів. Ворог концентрує велику кількість дронів для атаки на один населений пункт чи локацію з метою продавити П П О.
А якщо зосередитися в одному місті, да, а, то шанси підвищуються, бо туди ж не перекинеш моментально і мобільні групи, і зенітно-ракетні комплекси, і артилерійські системи, там ті самі гепарди. Да? Воно все розподілене більш-менш рівномірно по всій території. А якщо сконцентрувати удари на окремих містах і робити це по черзі, от, то тут шанси уразити цілі, які росіяни собі намітили, вони вищі.
І така тактика, на жаль, працює.
Раніше, от коли вони били по всій території, там процент доходив до дев'яноста дев'яти. дев'яносто вісім і п'ять, дев'яносто дев'ять і не опускався нижче дев'яноста п'яти. Процент збиття, да. От. А зараз він трохи менший, власне, через концентрацію зусиль. Ну і П П О, вони ж б'ють по містах, які не дуже віддалені від лінії фронту. Ну, от. Тому там, скажімо, ситуація і так складна, і можна ще й відволікати різними іншими засобами.
Однак на зміні тактики росіяни не зупиняються. В Р Н Б О кажуть, у Кремлі не тільки хочуть збільшити виробництво шахедів, а й відкривають нові майданчики запуску. За інформацією Р Б К Україна, Росія вже відкрила ще три нові майданчики для запуску Б П Л А. Усі в районі Приморсько-Ахтарська, додатково до вже семи існуючих. Це може дозволити агресору наростити кількість запущених шахедів під час однієї атаки. Також росіяни постійно відточують пілотування дронами. Під час підходу до цілі шахеди маневрують по висотах, то летять надто високо, то надто низько, у результаті чого вони зникають з радарів. При цьому за ніч росіяни можуть запускати по сто-двісті таких безпілотників. Усе це ускладнює роботу П П О.
Я знаю, що їх можуть запускати як там статичних майданчиків, так і з автомобілів. Не готовий прокоментувати, що в них з місцями запуску, як вони там облаштовані, чи можуть вони по одному запускати, ну, умовно, там кожні десять хвилин, чи можуть одразу десять, потім ще десять, потім ще десять, і так, наприклад, всю ніч. Не готовий сказати, тут же пасує більше до наших розвідників, це така деталь, яка не є статичною, вона постійно змінюється, не можна там... От, ну, це у них зрозуміло, так вони запускають, вони так само постійно вдосконалюються. От з автівок це дійсно в них теж Ну, я не кажу, що це нова тактика, коли на пікапи, на там цьому в кузові запуск, ці, господи, направляючі, він розганяється, старт і безпілотник злітає. Тепер вже питання пропускна здатність, наскільки швидко вони можуть запускати. Можливо, в них є, знаєте, умовно, там двадцять п'ять автівок, вони всі становляться, не знаю, там на аеродромі якомусь, і просто одна за одним розганяються і запускають один за одним ці безпілотники, потім повертаються на коло знову і знову. Тут важко гадати.
Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні сімдесят вісім Б П Л А. Сили П П О збили сорок два шахеди, ще двадцять два безпілотники були локаційно втрачені. Щоб залишатися в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.